Доброго дня, шановні кагарличани. Зараз е, настав період розсади, і дуже актуальною проблемою є знищення медведкою висадженої розсади. Я знаю один із досить ефективних способів боротьби з медведкою. Я зараз вам все це продемонструю на практиці. Значить, якщо у вас ведмедка заїдає розсаду, беремо чотири або вісім пустих півлітрових скляних пляшок з-під пива і купляємо одну або дві пляшки пива. Потім у кожну пляшку скляну наливаємо сто грам пива. Тобто одну пляшку розливаємо на інші чотири пусті, а другу, це якщо ведмедки дуже багато, от, розливаємо на інші чотири пляшки. Далі пляшку в нахиленому стані треба закопати в землю так, щоб горлишко цієї пляшки знаходилось на висоті ходу ведмедки під поверхнею ґрунту. От на прикладі сусідського піску я зараз все це покажу. Значить, беремо пляшку, в якій налито сто грам пива, беремо туалетний папір, ну так як вона його найпростіше прогризе. Потім можна так закрити і замотати ниткою. А можна зробити такий, значить, щоб оцей кусок туалетного паперу одночасно був міткою. Тобто, щоб потім ви випадково лопатою, плугом або сапою цю пляшку не пошкодили. Значить, тут у нас сто грам пива, я копаю яму. Ну, це я в піску, ви ж копаєте на городі. Тепер на рівні ходу ведмедки. А ця, части, а ця частина туалетного паперу буде міткою. Тепер ведмедка, відчуваючи запах пива, прогризає туалетний папір, залазить, залазить всередину бутилки, напивається свого улюбленого напитку, пива, а назад по скляній пляшці вона вилізти не може. Оце так борються з ведмедкою. Заодно, раз вже зайшла мова про боротьбу з шкідниками, розкажу вам, як відбити навалу крис. Тобто, коли крис дуже багато і коли вони роблять страшенне лихо, І просто руки опускаються, не знаєш, що з ними робити. Бере, беруться сухарики чорного хліба, або сушаться самі, або купляються в магазині, вимочуються в самогоні або горілці, запаковуються в целофанові кульки. Криса легко прогризає целофановий кульок, вона легко прогризає все. І викладається в місцях скупчення крис. Поряд із цими целофановими кульками із намоченими в горілці сухариками викладаємо будь-який яд. Коли криса скуштує сухариків з горілкою, їй уже потім все одно буде, що їсти. Вони потім поїдають не тільки весь яд, а навіть починають їсти одна одну. Це один із самих ефективних способів боротьби із крисами. Якщо моя порада комусь допоможе, я буду дуже радий. Всього вам найкращого.